Контракт вже вичитаний, узгоджено, треба його підписати і почати працювати. Вони тоді віддавали свою підтримку в Індію, от, і вони були дуже незадоволені якостю. Вони хотіли, щоб відношення співробітників сервіс-провайдера до підтримки було більш таким, як для свого. То за два дні до підписання контракту хтось з індійського офісу випадково видаляє дані на кількох серверах клієнта. Кілька тисяч клієнтів постраждало. Нове керівництво, на той час вже не нове, воно прийняло рішення все тримати in-house.
Угу.
І вони почали переводити підтримку з Індії в ю кей.
Угу.
І вони повністю відмовились від аутсорсингу підтримки як такої.
По-своєму подкаст.